Вітаю! Нам потрібно об'єднати зусилля та згуртуватися задля захисту своїх прав. Також необхідно показати владі, що ми разом та готові боротись за свої права. Я створив петицію. В ній вимога щодо скасування змін до правил роздрібного ринку електроенергії та попередніх постанов ен ка ер е ка пе щодо зміни виплат за згенеровану електроенергію. Підпишіть цю петицію та поширте інформацію далі. Це ваш найменший вклад у нашу спільну боротьбу. В описі буде посилання на петицію та інструкцію, якщо у вас є проблеми з реєстрацією на сайті ка ем у. На жаль, який Кабінет міністрів, такий і сайт. Тому прошу набратись терпіння. Нам потрібен кожен голос. Інсталяторів та інших гравців сонячного ринку прошу приєднатися до поширення інформації. Є ще аналогічна петиція на сайті президента. Мою петицію там постійно відхиляли, посилаючись на те, що згадані питання не входять в повноваження президента. На жаль, так і є. Але тим не менше, хтось зміг пропихнути варіант і туди. Там з реєстрацією набагато простіше, все дуже гарно, але чи є з того сенс? В будь-якому випадку готуємось до подання судових позовів та боротьби за свої права. Посилання на групу в Telegram для координації судових та інших дій також в описі. Дякую всім за увагу, підпис та поширення інформації.